Контроль якості добрив Ярило розпочинається з прийомки сировини. Якщо буде точнішим, то навіть з пошуку партнерів, котрі поставляють сировину. Оскільки ми на ринку е, не перший рік, ми працюємо з перевіреними, зі стабільними, надійними постачальниками. Незважаючи на те, що постачальники надійні, європейські, вони впізнавані. Ми беремо сертифікат на той продукт, який ми хочемо бачити, ми беремо зразки, ми піддаємо лабораторному дослідженню на предмет чистоти продукту, ми проводимо попередні приготування рецептів, які мають бути на цій сировині, і розуміємо, що така сировина нам підходить. Виробництво – це головна наша історія, це те, чим ми переймаємося, це те, завдяки чому ми е, можемо постачати і ми постачаємо нашим клієнтам е, якісні продукти. Одним із головних чинників при роботі з нашими продуктами, саме при роботі, є їхні фізичні показники. Тобто чистота, ступінь фільтрації, що дає можливість аграріям працювати без зупинки агрегатів, без періодичної промивки або частої промивки фільтрів. Для досягнення цієї мети ми задіємо багатоступеневі процеси з фільтрації. Фільтри також від перевірених постачальників, фільтри кращих виробників світових брендів. От, перше фільтрування на фільтрах найнижчого ступеню очистки відбувається безпосередньо в цеху, в подальшому на етапі відвантаження з цеху в склади, зі складів на автотранспорт або в ємності для клієнта ми так само очищаємо продукт для того, аби впевнити, що там чистота і те, що ми заявляємо. Оскільки ми в своїй лінійці маємо дуже багато продуктів, напевно, логічним є питання, як ви подаєте для того, аби формули мали в собі чистоту, аби заявлений вміст азоту, фосфору, калію, інших продуктів, мікроелементів був саме в параметрах, заявлених нашим сертифікатом. Довго йшли до цього, великий обсяг роботи провели, але зараз ота територія, на якій ми перебуваємо, вона знизу вся пронизана магістралями, лініями, трубопроводами, і все зводиться в колекторній станції, яка у нас там за спиною. Там дуже багато кранів. Для того, аби на них працювати, аби відсікати одну лінію від іншої, одну магістраль від іншої, аби не допустити змішування навіть в найменших дозах, ми окремо проводимо навчання спеціалістів, вони окремо здають нам іспити. Ця схема працює, ця схема працює вже декілька років. І кожного разу, коли ми відвантажуємо товар на клієнта, ми відбираємо зразочки, ми його перевіряємо в себе, клієнти перевіряють в себе. На даному етапі це нам забезпечує чистоту для гарантованої, плідної, взаємовигідної співпраці з нашими клієнтами. Але не стоїмо на місці, багато чого заплановано, багато чого вже на папері, запроєктовано.